Востаннє, коли тут їхав, дороги взагалі не було, а зараз кладуть асфальт.
Бачить, як горить ваш танчик, не забудем і не пробачим. Сонце світить, але небо плаче, не забудем і не пробачим.
Бачить, як горить ваш танчик. Не хотів би бути.
Мені надзвичайно важлива ваша підтримка та перегляди на моєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться нові відео та ділитеся ними з друзями.
Ваші перегляди дійсно багато значать для мене. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, подивіться і інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забувайте підписуватися і залишати коментар, щоб не пропустити нові випуски. Друзі, робіть перегляди моїх відео. Мені дуже не вистачає годин переглядів, щоб підключити монетизацію.